Сьогодні село Княжичі відзначає п'ятсот тридцять п'ять років. На честь дня села нагородили представників Княжицької громади, творчі колективи, підприємців, кращих працівників. Також відзначили золоті подружжя. Василь та Ганна разом п'ятдесят п'ять років. Розказують свій секрет щасливого життя.
Ну, жили, жили, да і все, любили одне одного. Це основне.
Усе своє подружнє життя пара прожила в Княжичах.
На те время ж були не таке село, як ми. Ще були малими, ще родились хатки, от, і життя бідніше. А зараз же, бачите, як все росте. Слава Богу. Бажаємо селу нашому, щоб було ще розкошніше, ще будувалось. І ще довго й довго ми ходили на день села.
Традиційно сьогодні відзначили наймолодших новонароджених жителів села – хлопчика Святослава та дівчинку Софію.
Народилися ми двадцятого вересня, назвали ми Яворська Софія Денисівна.
І, звичайно ж, представники влади відвідали і нагородили найстарших жителів села. Пані Феодосія живе у Княжичах вже дев'яносто два роки. Каже, дуже любить своє село.
Люблю, люблю дуже, щоб усе добре було, щоб війни не було, нічого. Дуже добре желаю, і щоб усі добре жили.
Я хотів би побажати нашим княжичанам дійсно міцного здоров'я, злагоди, Божої ласки. А також я хотів би наголосити, щоб ми ніколи не забували тих героїв, наших захисників, які дають нам змогу жити тут, працювати тут. Слава Україні! Героям слава!
Усі небайдужі помолилися на кладовищі за упокій душ загиблих княжичан у російсько-українській війні.
Захист землі рідної, полеглі, сучасники наші, воїни, які, за яких молимось сьогодні тут, життя поклали за землю, за це, щоб ми і село наше жило, і ми у ньому.